Залишилось два тижні до закінчення строку, протягом якого військовозобов'язані, що мають статус обмежено придатних, повинні пройти В Л К. Хтось сумнівається, чи потрібно і кому потрібно, а хтось просто не встигає це зробити до п'ятого червня. Що буде далі? Чи будуть штрафувати і чи можуть позбавити відстрочки? Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат і з вами рубрика від команди kadroland «Три хвилини з адвокатом». Нагадаю, що закон тридцять шість двадцять один зобов'язує усіх військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатних і досягли двадцятип'ятирічного віку, пройти В Л К до п'ятого червня. Єдині, кого цей обов'язок не стосується, це особи з інвалідністю. Всі інші обмежено придатні, навіть ті, хто має бронь або відстрочку з інших підстав, повинні пройти В Л К. Отже, якщо останнім висновком В Л К ви визнані обмежено придатним, вам вже є двадцять п'ять років і ви не маєте статусу особи з інвалідністю, слід встигнути пройти В Л К до п'ятого червня. Причому не потрібно чекати повістки Т Ц К. Слід самостійно звернутися до Т Ц К за направленням або згенерувати таке електронне направлення в Резерв плюс. Таке електронне направлення буде містити інформацію про медичний заклад, куди потрібно звернутися для проходження В Л К. Маючи таке направлення, до Т Ц К звертатися не потрібно, можна відразу прямувати до медзакладу до проходження В Л К. Хочу підкреслити, що до п'ятого червня потрібно не просто отримати направлення, а саме пройти В Л К. Але вже зрозуміло, що багато з тих, хто навіть заздалегідь потурбувався про виконання обов'язку, не встигнуть це зробити до п'ятого червня, оскільки є черги і лікарі В Л К просто перевантажені роботою. Що робити і чи є ризик отримати штраф? Нагадаємо, розмір штрафу зараз від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Формально, в разі непроходження В Л К до п'ятого червня вас можуть притягнути до відповідальності. У Т Ц К буде беззаперечний аргумент, що закон діє вже більше року і можна було давно встигнути пройти В Л К. І хоч дійсно так і є, більше того, в лютому вже один раз продовжували строк, але спробуємо все ж таки зменшити ризик отримання штрафу. Тут сама головна порада – не тягніть до останніх днів. Згенеруйте електронне направлення в Резерв Плюс прямо зараз. Чим це зможе допомогти? Давайте міркувати. Відповідно до пункту два вісім шість положення про В Л К, строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть перевищувати чотирьох днів. А за необхідності направлення особи на додаткові дослідження загальний строк не може перевищувати чотирнадцяти днів.
Тож, якщо ви сьогодні зробите все від вас залежне для проходження В Л К, у вас буде вагомий аргумент, що ви розраховували встигнути з огляду на строки, передбачені положенням про В Л К. У мене є певні сподівання, що Т Ц К не накладатиме штрафи на тих, хто принаймні отримав направлення на В Л К до п'ятого червня, оскільки чудово знають про черги і значну завантаженість В Л К. Але краще не сподіватися і вже сьогодні зробити все, що від вас залежить для виконання цього обов'язку. Якщо Т Ц К таки накладе штраф, його можна буде оскаржити до суду протягом десяти днів. І основним вашим доказом в суді також може стати направлення на В Л К, що було отримане чи згенероване вами заздалегідь. Тож не зволікайте. До речі, анулювати відстрочку тим, хто не пройшов вчасно В Л К, не можуть. Але навіть за наявності відстрочки, як я вже казала, обмежено придатні повинні пройти В Л К. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!